Останній сніг тане у моїх долонях, як згадка про тебе, холодний, слабкий. Мороз ще тримає весну у полоні, а серце все шепоче: будь поруч, хоч мить. Я знаю, ти не моя, не для мене, та в цьому і є незбагненний вогонь. Любити у тиші, таку п'янку і таємну, як лід, що обійме і не випустить знов. Ще день, і весна розфарбує простори, зітре білий попіл з моїх почуттів. Та цей перехід між морозом і сонцем солодко ріже у сотнях листів. Та ти все ще вітром ковзаєш по шкірі, торкнешся, зникаєш, і знову пече. Я п'ю це бажання, немов біле віскі, що плавиться в серці і в жилах тече. Ще мить, і розтане зима між словами, і місто прогріють нічні ліхтарі. Та я відчуваю мороз поміж нами так близько, так ніжно, так довго горить.